Одещині говоримо далі. Відпочинок на морі от закінчився якраз таки цією трагедією. Вчора на двох пляжах Одещини підірвались троє людей. Один випадок стався у курортному селі Кароліно-Бугаз. Там загинув чоловік. Ще двоє людей, чоловік і жінка, підірвались у затоці. В ОВА кажуть, що люди купались на заборонених пляжах, де були таблички «Заміновано» та «Небезпечно». На таких ділянках водолази не перевіряють морське дно, тож можна натрапити на вибухонебезпечний предмет.
Якщо зона захищена якимось парканом, то не треба шукати якісь лазейки, як його обійти, а треба просто не відвідувати ці зони. Це небезпечно для життя в першу чергу. Люди, які загинули сьогодні внаслідок цих трагічних подій, вони ж загинули не на узбережжі Чорного моря, вони відплили від берега вглиб Чорного моря на відстань п'ятдесят-сімдесят метрів, і там, на жаль, відбулось їх контакт з вибухонебезпечними предметами, які захищають нашу державу, наше узбережжя від ворога.
В Одеській області наразі офіційно функціонують тридцять дві безпечні зони для купання, щоправда, лише тридцять із них в Одесі, і по одній у Чорноморську і Приморську. Усі вони, кажуть в ОВА, пройшли комплексну перевірку наявність укриттів, відсутність мінної небезпеки як на суші, так і у воді.